Я вирішила приготувати холодець, потім передумала і приготувала аж три страви в одній кастрюлі. Уявляєте, як це зручно, а як це виходить смачно. І у вас одразу готово три смачних страви до святкового столу. Готуємо. Беремо одну велику рульку, заздалегідь замочіть, вимийте, вичистіть її. Далі додаємо м'ясо свинини, курятини та курячі лапи. Так я впевнена, що мій холодець захолоне. Першу воду після закипання я зливаю, все промиваю, заливаю чистою водою, знімаю шум і варю, томлю холодець 5 годин. Через 5 годин додаю спеції, приправи, моркву, цибулю. Варю так 2 години, потім солю, варю ще 1 годину, охолоджую холодець, розділяю м'ясо на страви, зливаю та проціджую бульйон, додаємо часник. Це дуже смачно, ви всі це знаєте. Далі розділяємо м'яско для холодця, викладаємо в тарілку. Ну і як же без трояндочки з моркви? Це ж гарно. Ви ж теж, напевно, так робите. Чи ні? Скажіть мені. І робиться це дуже легко. Ось так зрізається смужкою, далі закручується в трояндочку, ще трішки зелені і вже гарно. Далі заливаємо бульйоном, але теж знімаємо лишній жир, щоб наш холодець був красивим та прозорим. Охолоджуємо і смакуємо. А другою стравою я готувала зельц або сальтісон, рецептом якого поділюся в слідучому відео. А ти підписуйся, зберігай ідею та смакуй. Смачного всім!